Ми плануємо це, це зро-, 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 зробити, але після е, завершення е, активної фази, тому що поки активна фаза, то е, ніхто з армії йти не буде.
Павло Поліщук – військовослужбовець, який за рік до повномасштабної війни розпочав власну справу, а саме відкрив кілька кав'ярень, у яких учасники бойових дій отримували знижку п'ятдесят відсотків. На той час юнакові було двадцять два.
У нас е, був історичний проект е, Ukrainian Military Honor, е, і на основі нього і ви, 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 виник назва е, Ukrainian Military Coffee. Один, ну, у нас основний слово, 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 слоган був це кава з е, історії.
Пропрацювали в кав'ярні трохи більше року. Згодом через повномасштабну війну хлопець і його колеги вирішили припинити роботу закладів на період активної фази війни, а самі добровольцями відправились на фронт захищати батьківщину, розповідає хлопець.
В військкомат я не йшов. У нас була невелика, невелика групка людей, де ми зібралися всі ра-, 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 разом, і звідти ру, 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 рушили до, до військової частини, яка нас вже й прийняла.
На період війни роботу призупинили усі їхні кав'ярні в Україні і у Тернополі, зокрема, розповідає хлопець. Проте після демобілізації планує продовжувати справу. Зараз Павло старший екіпажу еф пі ві-дронів у своїй бригаді.
Я завжди жив з дум-, з дум-, з думкою, що одного разу потрібно буде йти до а, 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 армії. Тому в студентські часи, до моменту, як з'явився у нас перший заклад, я дуже довго займався на, національно-патріотичним вихованням.
Наразі хлопець перебуває на сході, надіється, що після закінчення війни зможе продовжити свою підприємницьку діяльність. Рекомендує також і іншим ветеранам, які у роздумах над створенням власної справи, не зволікати, а розвиватися і приносити користь людям і країні.